Показує достовірність того, що один з кращих проповідників за всю історію людства колись відрікся від свого Господа. І апостол Павло у посланні другому до Коринтян говорить: випробовуйте самих себе, пізнавайте самих себе, чи дійсно ви є в Христі Ісусі. Євангелія від Матвія ми будемо читати двадцять шостий розділ шістдесят дев'ятого вірша. А Петро перед домом сидів на подвір'ї, і приступила до нього служниця одна та й сказала: «І ти був Ісусом Галілеянином». А він перед всіма відрікся, сказавши: «Не відаю я, що ти кажеш». А коли до воріт він підходив, побачила інша його та й сказала приявним там людям: «Оцей був з Ісусом Назарянином». І він знову відрікся та став присягатись: «Не знаю цього чоловіка». Підійшли ж трохи згодом присутні, сказали Петрові: «І ти справді з отих, та й мова твоя виявляє тебе». Тоді він став клястись та божитись: «Не знаю цього чоловіка», і заспівав півень хвилі тієї. І згадав Петро сказане слово Ісусове: «Перш ніж заспіває півень, відречешся ти тричі від мене». І вийшовши звідти, він гірко заплакав. Сьогодні Євангеліє описує реально наше життя. Вона описує реальні наші події, вона описує як і злети, так і падіння. Євангеліє не тільки показує хороші речі, приємні, але вона показує оці уроки цих благочестивих мужів, апостолів, для того, щоб ми мали сьогодні дивитися на їхнє життя. Нам радісно, коли ми відчуваємо присутність Бога. Ми радіємо, коли ми йдемо з Ним, ми відчуваємо присутність, але подібні моменти бувають і в нашому житті, але як ми відчуваємо себе в цих моментах? Нам також неприємно. Ми часто поступаємо не так, як хоче Бог, і ми відчуваємо себе роздавленими. Ми відчуваємо себе засмученими, тому що ми засмутили Бога. Знаєте, як ми читаємо історію апостола Петра, ми часто засуджуємо Петра, чому він так поступив, тому що це була близька людина. Але це в Писанні не одна людина, подивіться на Давида, муж по серцю Бога. І написано, він звершив перелюб, він вбив чоловіка. Великий пророк Ілля, коли він переміг цих, цих людей, написано, він говорить: Господи, забери, забери мене звідси, я жити не хочу. Подивіться на Мойсея, були в його моменти в житті, коли він говорить: Боже, я вже не можу жити. Коли він дивився на цей ізраїльський народ, він не хотів далі йти. Але схожі моменти трапляються сьогодні в нас, коли дивлячись на Петра, коли дивлячись на Мойсея, на Іллю, на Давида, нам не потрібно їх судити, а нам потрібно вчитися від цих людей.
Давайте, дивлячись на цей негативний урок, ми сьогодні візьмемо для себе корисне. Ми подивимося, чому з нами сьогодні так само проходить. Для чого Бог допускає в нашому житті ці, ці, ці духовні ями. Для чого Він допускає, що Він хоче нам сказати. Я хотів би в цій історії відмітити чотири моменти. І перший момент – це падіння. Я хотів би в падінні відмітити три думки. Перша думка – кожен може впасти. Абсолютно кожен може впасти тут з присутніх в залі. Давайте відкриємо, будь ласка, шістдесят дев'ятий, сімдесятий вірш. А Петро перед домом сидів на подвір'ї, і приступила до нього служниця одна та й сказала: «І ти був з Ісусом Галілеянином». А він перед всіма відрікся, сказавши: «Не відаю я, що ти кажеш». Кожен може впасти. Перед нами людина, яка йшла за Христом три з половиною роки. Перед нами людина, яка сказала: «Ти є Христос, Син Бога Живого». І сам Христос відповів: «Не кров і тіло тобі це виявило, а Отець мій Небесний». І сам Христос сказав цьому чоловікові Петрові, що ти є скеля, і на цій скелі я побудую церкву, і, і дійсно ад не здолає її. Він каже: я Петрові дам тобі ключі від Царства Божого. Знаєте, Ісуса Христа було дванадцять учнів. Ісус Христос брав завжди трьох з собою, Він також брав Петра. Це були близькі для нього люди. Але подивіться, саме тяжкий момент Петро відрікається від Господа. Він не просто відрікається від Господа, а він починає грішити. Ці, ці випробування були відносно слабкими. Ми читаємо, що в Євангелії від Луки, двадцять другий розділ, п'ятдесят шостий вірш, «А служниця одна його вгледіла, як сидів коло світла, придивившись до нього, сказала, і цей був із ним». Служниця в грецькому оригіналі – це є молода дівчина. Це є проста дівчина. Ми пам'ятаємо, коли Петро в Гефсиманії воює з, з, з військом. Він бере меча, він витинає вухо рабу первосвященика. Він хоче допомогти Христові дійсно встановлювати це царство, тому що він думав, що дійсно Христос буде встановлювати цей момент царства. Але подивіться, в такий момент приходить якась дівчина і говорить, ти був із ним. Вроді немає ніякої небезпеки, і Петро відрікається. Але знаєте, чому один Петро у всьому Писанні, в нього є два імені – Симон Петро. І він свої послання починає писати Симон Петро, це два імені. Одне ім'я йому дав Христос, а друге залишилося його старе ім'я. В нашому житті є дві природи. Бог дав нам нову природу, але є стара природа. Апостол Павло говорить, нещасна я людина. Тому що я роблю не те, що хочу.
А я, а я роблю те, що я дійсно не хочу. Оця стара природа, вона часто бере верх в нашому житті. Часто наше я, воно бере верх в нашому житті. І Петро говорив, вони всі відречуться, я ніколи. І ця стара природа, вона в той момент, коли дійсно прийшли випробування, вона взяла верх над апостолом Петром. Небезпека прийшла звідти, звідки не чекав апостол Петро. І він так низько падає. Апостол Павло в своєму першому посланні до Коринтян, десятий розділ, дванадцятий вірш, він говорить до церкви. Тому то, хто думає, ніби стоїть він, нехай стережеться, щоб не впасти. Апостол Павло говорить, тому хто думає, ніби стоїть. Ми часто думаємо, що ми вже міцно стоїмо, але нам треба думати і стерегтися, щоб не впасти. Як ми сьогодні роздумуємо? А я вже служіння несу, а я вже тридцять років проповідую, а в мене вже духовний багаж, а я вже, я вже багато років в церкві. А це для молодих, це для новонавернених, а це для молодих братів і сестер. Але перед нами людина, яка є дійсно апостол. І він так низько впав. Сьогодні нам потрібно подивитися на своє життя і задуматися, що кожен може впасти. Другий момент в падінні – кожен може впасти низько. Ми читаємо, що Петро, він тричі відрікся від Бога. Але він впав настільки низько. Подивіться, будь ласка, сімдесят четвертий вірш. Тоді він став клястись та божитись. Не знаю цього чоловіка, і заспівав півень хвилі тієї. Він почав клястися і божитися. Кожен може впасти дуже низько. Клястися – це дуже різке слово. Але він не тільки клявся, він почав божитися. Апостол Павло, Петро говорить слідуючі слова. Він призиває, що якщо він говорить неправду, хай Бог його накарає. Він призиває на себе прокляття. І подивіться, він в той самий момент говорить неправду. Він говорить неправду не тільки перед людьми, але він говорить неправду перед самим Богом. Він відрікся перед всім народом від самого Господа, і він призвав на себе прокляття. Це дуже важкий гріх. Друзі, коли ми живемо тут на землі, коли ми думаємо, що ми, не, ми стоїмо, нам потрібно пам'ятати, що ми можемо впасти з любої висоти. Де б ви не були, скільки б ви не йшли за Ісусом Христом, скільки б ви не були в вірі, ви можете впасти дуже низько. І кожен, хто виходить за цю кафедру, він також може впасти. Нам потрібно бути дуже обережними, дуже обережними зі своїм життям. Тому що істинний характер, він виявляється тоді істинним, коли в нашому житті є тяжкі моменти. Коли наша віра випробовується, коли ми реагуємо дійсно часто неправильно.
І далі третій момент в падінні. Кожен постійно потребує Божої благодаті. Кожен постійно потребує Божої благодаті. Апостол Петро, він пам'ятав цей день. Він пам'ятав цей день до кінця свого життя. В своєму другому посланні до Петра він пише такі слова до віруючих людей. Він закінчує друге послання, третій розділ, сімнадцятий вісімнадцятий вірш. Він говорить: «Тож ви, улюблені, знаючи це, наперед стережіться, щоб не були ви зведені блудом безбожних і не відпали від свого вґрунтування». Щоб ви не відпали від свого вґрунтування, але щоб зростали в благодаті й пізнанні Господа нашого Спасителя Ісуса Христа, йому слава й тепер, і дня вічного. Амінь. Подивіться, апостол Петро пам'ятає той день. Він пам'ятає, що було з ним в той день в Гефсиманії, в цьому домі Каяфи. Він пам'ятає все абсолютно. І він пише до церкви, він говорить: ви улюблені, не відпадайте від свого ґрунтування, будьте духовно зрілими. Кожного дня пізнавайте нашого Господа Ісуса Христа, зростайте в цій благодаті. Але це зростання залежить від того, наскільки ми дійсно погружаємося в Слово Боже. Тому що все, що потрібно для життя і побожності, подала нам Божественна Його сила пізнанням того, хто покликав нас славою чеснотою. І через них нам даровані великі цінні обітниці. Обітниці – це є Слово Боже. І самий перший крок – це глибоко признати, що я нічого не можу. Дійсно признати, що блаженні вбогі духом, бо таких є Царство Боже. Самі кращі із святих – це люди, які обложені багатьма немочами. Ці люди абсолютно признають авторитет Бога в своєму житті на першому місці. Доки ми в тілі, ми постійно в небезпеці. Доки ми живемо тут на землі, ми постійно піддаємося цим випробуванням. І нам не слідує думати, що я ніколи не впаду. Нам постійно потрібно пильнувати і молитися. Так вчив Господь Ісус Христос, Він говорить, пильнуйте і моліться, бадьорий бо дух, але немічне тіло. Нам потрібно берегтися такого стану, коли ви думаєте, що я сильний, що я вже дійсно стою. Ось чому молитва «Отче наш», вона має такі слова: «І не веди нас у випробування, але визволи нас від лукавого». Тільки Господь дійсно дає нам випробування, і Він підтримує нас в цих випробуваннях. Ці слова постійно повинні звучати в нашому розумі. Часто Бог допускає проходити подібні моменти в житті християн. І Він допускає ці моменти з певною ціллю. Він хоче, щоб людина зрозуміла, що вона є без Бога. І Бог часто залишає нас на короткий час самих собі. Для того, щоб ми зрозуміли, що ми можемо з самим собою, що ми можемо з Богом.
Знаєте, і Бог допускає ці моменти, щоб навчити нас смирінню. Глибоко смирятися перед Ним, тому що якщо ми глибоко смиряємося перед Ним, тому що ми глибше пізнаємо волю Бога. Так було з Йовом. Він говорить, послухом вуха чув був про тебе, його вухо тільки послух чув, а тепер око ось бачить тебе. І тому я каюся від поросі попелі. Благочестивий чоловік Йов зрозумів, що таке воля Бога в цих випробуваннях. А є люди, яких не навчиш нічим інших. Коли Бог допускає ці моменти, щоб людина дійсно могла впасти і глибоко зрозуміти, хто вона є без Бога. І Бог вчить. І Бог допускає ці моменти в житті, тому що, щоб виховати смиренне серце. Другий момент, я хотів би відмітити, це причини падіння. В чому причини падіння апостола Павла? Це самовпевненість. Ми читаємо двадцять шостий розділ, тридцять перший вірш. Промовляє тоді їм Ісус: усі ви через мене спокуситесь ночі цієї. Бо написано, уражу пастиря, розпорошаться вівці отари, по воскрешенні своїм я вас випереджу в Галілеї. А Петро відповів і сказав йому: як усі спокусились про тебе, я не спокушуся ніколи. Подивіться, на що покладає свій авторитет апостол Петро. Він говорить, я ніколи не спокушуся, вони можуть, а я ніколи. Це є самовпевненість. В ці моменти людина надіється на себе, але вона не надіється на Бога. Подивіться на Самсона. Він мав велику силу, але він почав свою силу асоціювати з Божою силою. І він рано встає, і він вже безпомічний, без сили. І його вже не було. Друге. Друга причина падіння – це є лінь. двадцять шостий розділ Євангелія від Матвія, Ісус Христос говорить в сороковому вірші. І, вернувшись до учнів, знайшов їх, що спали, і промовив Петрові: отак не змогли ви й однієї години попильнувати зо мною. Пильнуйте й моліться, щоб не впасти на спробу, бадьорий бо дух, але немічне тіло. Це була лінь, вони спали. Ми часто спимо, чим молимося. Ми часто спимо, чим читаємо Слово Боже. І Мартін Лютер сказав, що християнин являється християнином по трьох речах. Коли він роздумує над Словом Божим, коли дійсно він пильнує в молитві, і коли в його житті є випробування. По цих трьох речах пізнається християнин. Коли ми говоримо про наші падіння особисті, важливу роль в нашому житті являє лінь. Вона грає велику роль. Ми часто не хочемо себе духовно дисциплінувати. Ми рано спимо, але ми не встаємо на молитву. Ми не хочемо відкривати Слово Боже для того, щоб збагатити свою душу, щоб наша душа була стійкою. І тому ми часто падаємо через свою лінь. Подивіться, третя причина падіння – розчарування. п'ятдесят перший вірш, двадцять шостий розділ Євангелія від Івана. А ось один із тих, що з Ісусом були, витягнув руку і меча свого вихопив та й рубанув раба первосвященика і відтяв йому вухо. Це був Петро.
Він бере меча і воює. Але Христос говорить, ти не тими методами воюєш. Це не є методи Бога. Знаєте, іноді наші шляхи і Божі шляхи, вони не стикуються. Ми думаємо, що Бог в цій ситуації повинен поступити так, як я хочу. І коли Бог не поступає в цій ситуації, як я хочу, ми часто розчаровуємося і в нас є падіння. Петро думає, от вже Бог буде дійсно будувати своє царство. Але Бог говорить, ні. Це не є мої методи. Всунь свого меча. І так буває в нашому житті. Хтось не похвалить, і ми, ми розчаровуємося. Не замітили, не похвалили, і ми вже падаємо. Почали критикувати навіть в церкві за щось, і ми вже падаємо. Ми вже починаємо засмучуватись. Але нам потрібно дивитися на, на виконавця, звершителя віри, що замість радості, яка була перед ним, він перетерпів Христа. І там написано, що ми не знемоглися і не впали в своїх душах. Четверта причина падіння – це є була сумнівна компанія. Де був Петро, коли він впав? Де був Петро, коли він впав? Подивіться, Євангелія від Луки, двадцять другий розділ, п'ятдесят п'ятий вірш. Як розклали ж огонь серед двору і вкупі сиділи, сидів і Петро поміж ними. Петро бо дозволив собі бути там, де його віра могла випробовуватися. Він дійсно прийшов дивитися на Ісуса Христа, що буде далі. Але він не дивився на, як на Христа, на, як на виконавця і звершителя віри. А він прийшов поглянути, а що ж буде далі. Знаєте, падіння Петра було гучним, але воно не зразу було гучним. В нього були дрібні кроки, які привели його до падіння. Його серце вже дійсно було плодом насіння, яке він вже посіяв раніше. Серйозна хвороба, вона не прогресує зразу, а в неї є певні симптоми. Причина – цілий ряд незамітних кроків. Ці кроки були в апостола Петра. Людина падає наодинці перед Богом задовго до того, як вона падає публічно. Перша людина падає наодинці перед Богом, коли вона вже не виконує волі Бога. Коли дерево падає з тріском, ми це бачимо. Але коли ви підходите до дерева, ви бачите, що згнив вже стовбур, коріння вже згнило. Важливо подивитися на своє серце. Що відбувається в серці нашому, коли в нашому житті є падіння? Тому що з серця людини виходить оце все. Нам потрібно дивитися в своє серце, тому що наші дрібні гріхи, вони призводять до великих гріхів. Проблема починається задовго в нашому серці, коли гріх прогресує, і ми не хочемо його вирвати з свого серця. Я хотів би порівняти падіння Петра. Подивіться, він говорить, я не знаю цього чоловіка в сімдесят другому вірші. Далі він починає дійсно Клястися. І далі він починає божитися. Подивіться цей ступінь, як він опускається все нижче і нижче. Він говорить, я не знаю цього чоловіка. Далі він говорить, я клянуся. І далі він починає божитися. Так і в житті віруючих буває. Спочатку побачив, подивився, потім думка, а потім цей гріх. Так було в житті Давида. Коли заходиш в інтернет, там подивився непристойна картинка, замість того, щоб не дивитися, виключити, я йду далі. І в нашому серці бувають такі гріхи дрібні, які роблять свої плоди. Давайте, дивлячись на апостола Петра, будемо берегти своє серце. Будемо берегти своє серце від дрібних гріхів. Нам потрібно боротися з кожним гріхом, щоб цей гріх не проявлявся в нашому житті. Далі третє, в цій історії ми бачимо сльози апостола Петра. сімдесят п'ятий вірш. «І згадав Петро сказане словом Ісусовим. Перше, ніж заспіває півень, відречешся ти тричі від мене. І, вийшовши звідти, він гірко заплакав». Якщо в серці віруючої людини є Дух Святий, якщо ця людина дійсно є відроджена, вона завжди буде гірко плакати, коли вона не виконує волю Бога. Вона не буде знаходити спокою в своєму житті, коли вона дійсно буде грішити. Але вона знайде в мирі спокій тільки в Бозі. Коли вона приходить на колінах і вона гірко плаче. Подивіться, його печаль була таємною. Йому потрібно було відійти від цих людей, втікти від того суспільства, в якому він знаходився. І йому потрібно було стати перед одним Богом і сповідатися в своєму грісі. Дорогі брати і сестри, дорогі друзі, можливо, в вашому житті немає спокою. Можливо, ви, так як апостол Петро, ви відчуваєте цей дискомфорт в своєму серці, ви відчуваєте ці гріхи. Біжіть до Бога. Біжіть до Бога смиренним серцем. Дійсно, на колінах Бог приймає цю молитву. І Петро гірко заплакав. Написано, він звідти відійшов і гірко заплакав. Він пішов наодинку перед Богом, він почав ісповідуватись. Коли ми падаємо перед Богом, нам потрібно в смиренних сльозах бігти перед Його лицем і сповідатися в своїх гріхах. Подивіться, його печаль була серйозною. Його серйозний гріх був, він гірко плакав. Знаєте, диявол нам завжди малює солодкий гріх. Він говорить, коли ти будеш так поступати, тобі буде радісно, ти будеш отримувати задоволення. Але коли ти звершаєш гріх, наступає той момент, від якого ти неприємний сам собі. Диявол посилає думку після цього гріха, подивися тепер на себе, який ти після цього християнин. І тобі стає соромно самому за себе. Один з коментаторів пише, ті, хто солодко грішили, повинні гірко плакати, тому що рано чи пізно гріх стане гіркий, як полин.
Рано чи пізно наш гріх стане гіркий, як полин. Так було в апостола Петра. Душа тоді дійсно становиться їй гірко, і ти тоді плачеш. Але знаєте, коли ми поступаємо правильно перед Богом, коли ми дійсно йдемо твердо, коли ми перебуваємо в молитві, коли в нас немає цієї лінії, коли ми дійсно дивимося за своєю душою, ми є тверді. Ми маємо мир, ми маємо радість, ми відчуваємо присутність Бога. Але коли ми поступаємо неправильно, у нас є розбитість, у нас є розчарування, ця гіркота. Але ця гіркота, вона рано чи пізно буде. Сьогодні нам потрібно перевіряти своє серце і свої сльози. Тому що не часто наші сльози, вони ведуть до покаяння. Тому що часто ми сумуємо ради себе, що ми щось втратили. Але печаль тілесна, вона чинить дійсно смерть. Печаль ради цього світу, вона чинить смерть. Але печаль ради Бога, вона дає вічне життя. І останнє, це є прощення. Євангелія від Луки, двадцять другий розділ, тридцять перший вірш. Ісус Христос говорить такі слова. І промовив Господь: Симоне, Симоне, ось сатана зажадав вас пересіяти, мов ту, мов ту пшеницю, я ж молився за тебе, щоби не зменшилась віра твоя. Ти ж колись, як навернешся, зміцни братю свою. Господь знав, що він впаде. Господь не тільки знав, що він впаде, але він говорить: я молився за тебе. Знаєте, я дивлюся на цю історію, і я бачу, який наш милостивий і люблячий Бог. Знаючи це, він не відштовхує апостола Петра, а він йому поручає труд. Подивіться, як навернешся, зміцни свою братію. Він поручає йому труд. І перше, що хотів би відмітити в прощенні, Господь сильний підняти з глибоких падінь. Бог може простити і підняти з глибоких падінь. Книга пророка Михея, сьомий розділ, вісімнадцятий вірш. Хто Бог інший, як ти, що прощає провину і пробачує прогріх останку спадку свого, свого гніву не держить назавжди, бо кохається в милості. От такий наш Бог. Сам від себе відвернувся, тому що звершив такий гріх. А Бог піднімає, Бог прощає, і мало того, Бог поручає труд. І Бог не просто поручає труд, а Бог говорить, як піднімешся, так будеш зміцняти свою братію. Багато хто за історію святих, вони також падали. Але піднявшись, вони не так багато зробили, як зробив апостол Петро. Подивіться на того Петра, який стоїть в день П'ятидесятниці, і як він проповідує. Три тисячі людей покаялись, а перед тим він відвернувся від Бога. Бог готовий простити, Бог готовий підняти. І Бог готовий дійсно давати сили для того, щоб ти й далі йшов і слідував за ним. Бувають падіння, але Бог може нас підняти. Бог у Христі нас побачив, Бог у Христі нас пробачив для того, щоб ми йшли і дійсно служили для Нього. І Бог сьогодні змінює наше серце. І Він не просто змінює наше серце, Він хоче, щоб ми прославляли Бога.
І останнє в цьому прощенні. Бог призиває нас бути милосердними. Апостол Павло в посланні до Галатів говорить, шостий розділ, перший вірш. Браття, як людина впаде в який прогріх, то ви духовні виправляйте такого духом лагідності, сам себе доглядаючи, щоб йти не спокусити. Носіть тягарі один одного, бо виконайте закон Христовий. Ми чуємо, що поряд хтось нас падає. Яка наша реакція? Як ми говоримо, а тобі так потрібно, я ж тобі говорила, що ти не повинна так поступати. А я тобі говорив, брат, що ти повинен так іти, як я тобі говорив. І ми починаємо критикувати. Але нам потрібно вчитися в нашого Господа Ісуса Христа любити таку людину. Нам потрібно називати гріх гріхом, але нам потрібно любити свого брата і сестру. Гріх потрібно називати гріхом, але потрібно мати милість до цієї людини. Тому що рано чи пізно ми можемо стати на її місці. І нам потрібно вміти прощати, як прощав Господь. Нам вміти треба піднімати, як піднімав Ісус Христос. Ісус Христос не відштовхнув Петра, Він не прийшов і не сказав йому, я ж казав, що ти відречешся від мене. Але Бог дійсно є милосердним Богом. І сьогодні Бог нас дійсно призиває бути милосердним до таких людей. Сьогодні деякі хочуть оправдати свої гріхи через історію апостола Петра. Але нам не потрібно повторювати цю історію. А нам потрібно дивитися на цю історію на як великий приклад. Тому що ця історія не просто записана в цій Євангелії просто пустим місцем. А ця історія показує, що один з кращих проповідників, який був за всю історію, так глибоко впав. Давайте перевіримо своє серце. Я перевіряю своє серце. Часто в нашому житті є гордість, самовпевненість. І часто ми відштовхуємо себе від Бога. Часто ми самі, ми не хочемо слухати Бога. Тому що Бог часто нас докоряє через ближніх. Часто Бог докоряє через ці ситуації, показує нам свою слабкість. Але Бог сильний, щоб простити і підняти. Я хотів би на закінчення зачитати, як апостол Павло говорить в своєму посланні. Отож краще я буду хвалитись своїми немочами, щоб сила Христова вселилася в мене. Тому любо мені перебувати в недугах, у прикростях, у бідах, у переслідуваннях, в утисках через Христа. Коли бо я слабий, тоді я сильний. Ось коли ми слабі, коли ми дійсно розуміємо, що ми залежимо від Бога, тоді ця благодать, вона прославляється в нашому житті. Тоді Бог дійсно сильний. Тоді Бог показує свою велич через нас. Давайте в молитві дійсно попросимо, щоб Бог дав нам ще більше дійсно задумуватися над своїм життям. І хай нам Бог допоможе в цьому. Амінь.